Сергій Мархонос, дякую солдате, дякую, солдате, за твою турботу, за щоденний захист, за важку роботу. Дякую, солдате, що не захищаєш, ти ж не спиш ночами, спокою не знаєш. Дякую, солдате, за можливість жити, зранку прокидатись, вірити, любити. Дякую, солдате, що даєш надію. Точно переможем, важко розумію. Дякую, солдате, що ти не здаєшся. Знаю, вірю, мрію, що ти відіб'єшся. Дякую, солдате, за твою відвагу. Що в боях запеклих маєш перевагу. Дякую, солдате, що не відступаєш, ворогів проклятих вміло проганяєш. Дякую, солдате, що оберігаєш, нашу перемогу швидко наближаєш. Дякую, солдати. Ти найкращий в світі. Це тобі від серця. Дякую всі діти.